Привіт! Мене звати Алла Рожкова, я практикуючий психолог, і сьогодні я хочу обговорити таку важливу тему, як продовжувати жити під час війни. Я дам практики, які ви можете виконувати, щоб відчувати більше сил та енергії, і поділюся речами, про які я пропоную вам замислитися, які можуть допомогти здобути більше сил і енергії жити далі. Перше, про що я хочу сказати, еволюційно для нас, для людей є нормальним жити в постійній небезпеці. Небезпека – безпека. Ми за останні роки від цього трошки відвикли, якщо це можна так сказати, не вважаючи ковід і інші речі. Але загалом еволюційно ми пристосовані до того, що на нас можуть напасти, що з нами можуть воювати, що на нас може напасти якийсь звір. І наша задача навчитися адаптувати, щоб було переключення між напругою, яка виникає під час небезпеки, і розслабленням. Тобто це перший ключовий меседж – зрозуміти, що це є нормальним і важливо, наш організм взагалі еволюційно до цього прилаштований. Є загроза, ми напружуємося, немає загрози, ми розслаблюємося. І от до цього розслаблення під час, коли прямої загрози немає, важливо налаштуватись. Другий важливий момент, на який хочу звернути увагу, це моє рішення, моя мета, що я обираю. Я обираю жити, я виживу. Я буду жити, того що життя моє одне, воно відбувається тут і зараз. Це опора на те, на що я можу опиратися, на досвід покоління, яке вижило під час Другої світової війни, на досвід моїх бабусь, дідусів. Які рішення вони приймали? До речі, більшість з них вони прожили, ті, хто вижили, дуже довге життя. Я спостерігаю за цікавим досвідом Макс Колеснік. Він провів майже рік в полоні. І мені подобається, що він говорить, що допомагало йому жити. Йому допомогло, в першу чергу, рішення зберегти себе ментально і фізично під час полону. Важливо дійсно прийняти для себе рішення. Там і буде міститись багато ресурсу і внутрішньої енергії. Далі мені дуже подобалося, чим ділиться Макс на своїй сторінці. Він говорить про те, що він, грубо кажучи, вибудував опори, на які він опирається. І я раджу також на це звернути увагу. Перша опора – це може бути сім'я. Друга опора – це може бути інтереси. А що мені цікаво? Ми можемо навчатись, ми можемо розвиватися. Ми не ставимо життя на паузу.
Ми можемо зустрічатися з друзями, ми маємо продовжувати жити. Це все дає енергію, ресурс, силу і потенціал жити, обирати життя, не відкладати, не на часі. Що нам ще може допомагати? Є таке поняття в психології, як локус контролю. Він є зовнішній і є внутрішній. Я рекомендую звернути увагу, який локус контроля є у вас. Що значить зовнішній і внутрішній? Зовнішній – це коли я повністю піддаюсь обставинах, які оточують мене. І я не впливаю на своє життя. Внутрішній локус контроля – я несу відповідальність за свої думки, що я думаю, за свої дії, що я роблю, і за свої почуття, що я відчуваю, що я переживаю. Ми не можемо змінити дійсно те, що відбувається навколо. Ми не можемо так тут і зараз зупинити війну. Але ми можемо впливати на свої думки, почуття і дії. Укріплюємо свій внутрішній локус контроля. На що б я рекомендувала звернути увагу? Є дві реакції на стрес, яку ми переживаємо, які є, якщо вони не підлягають контексту, затратні по енергії і будуть забирати надмірну кількість сил та енергії. Це гіперзбудження і система уникнення. Я рекомендую звернути увагу, чи немає у вас перекосів в ту чи іншу сторону. Що це значить? Система уникнення. Система уникнення – це коли я роблю вигляд, що нічого не відбувається, що немає вибухів, що немає десь, що нічого не відбувається. Я таким чином не усвідомлюю і не проживаю. Я витісняю ніби те, що відбувається в реальності. Нормальна реакція – я усвідомлюю, в мене є план, я роблю, що можу, але я і не уникаю. Друга теж реакція, яка не буде корисна, це гіперзбудження, гіперчутливість. Це коли я постійно напружений, навіть в той момент, коли загрози тут і зараз немає. Я дам пізніше декілька технік, як собі допомагати переживати ці почуття і не витрачати надмірний ресурс, надмірну напругу, яку витрачається занадто багато, на цю систему гіперзбудження. Також рекомендую пройти тест для того, щоб зрозуміти, що у вас є. Чи є у вас ці дві системи, які є крайні. Якщо ж ви знайдете, що є, то я рекомендую звернутися до спеціаліста і пропрацювати це в психотерапії. Мені подобається концепція, яку дуже добре описав в своїй книзі Алекс Корб. Він написав про те, що описав всю систему нейробіологічно, як справлятися із депресією. Я б, напевно, взяла б цю систему і рекомендувала б вам. По-перше, ви можете прочитати цю книгу, а по-друге, дуже зжато ті речі, які дійсно допомагають підтримувати себе, жити далі і мати більше ресурсу і енергії. Перше – це рутина. Має бути дійсно рутина. Як мінімум план на день, коли я планую, та я можу бути гнучким або гнучкою, переплановувати, якщо щось іде не так, а йти не так може дуже багато, може там я запланував собі одне, а тут тривога і обстріли. Але план мати дуже важливо і гнучкість переплановувати. Звичайна рутина, як почистити зуби, зробити зарядку і так далі. Це теж має бути обов'язковим, це буде підтримувати. Окрім того, спорт і тренування. Навіщо? Тому що таким чином ми допомагаємо своєму тілу завершити стрес-реакцію. Коли ми стресуємо, а стресу і напруги є дійсно багато, нам потрібно на тілесному рівні, щоб згладити роботу нашої гормональної системи і допомогти нервовій системі і своєму організму, допомогти. От є надмірна напруга і розслаблення. З роботі з тілом в тренування ми це робимо фактично. І це дуже важливо, щоб у вашому житті були тренування і спорт. Мінімально, якщо немає можливості, як мінімум ходити, багато і якісно ходити. Найпростіше, як ми можемо вплинути на свою вегетативну нервову систему і привести її в спокій, це дихання. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і видих, якщо ви відчуваєте надмірну тривогу. Якщо вам потрібно зібратися і діяти. Декілька циклів. Вдих, видих глибше, ніж вдох. Також будуть корисні будь-які техніки, будь-які практики, які допоможуть зміцнити організм і тіло. Вода, плавання, масажі, ванни, душ – все, що для вас доступно наразі. Я хочу порекомендувати ще одну книгу, яка може вам допомогти. Це книга Джонет Хайт. Я залишу детальну назву, і ви зможете її віднайти. Ключові речі, які я для себе винесла і хочу поділитися з вами з цієї книги, це те, що нам дуже важливі соціальні зв'язки. Нам просто вони необхідні. В кінці 19 століття соціолог Еміль Дюркгейм провів дуже цікаве дослідження.
Він провів величезну вибірку, спостерігав за великою кількістю людей і прийшов висновку того, що частіше за все люди схильні до депресії, тяжких форм і до самогубств саме ті, в яких немає зобов'язань і дуже обмежені в соціальних зв'язках. Одне слово – обмеження. Обмеження в зобов'язаннях і обмеження в соціальних зв'язках. Тому дійсно нам дуже важливі люди, нам дуже важливо бути в контакті з іншими. І нам дуже важливі помірні зобов'язання, зобов'язання нам по силам, які ми на себе беремо. І зрезюмуючи, я б ще хотіла додати, що нам дійсно важливо також відчувати кохання, кохання до життя, до людей, до себе. Нам важливо розвивати таке досить співчутливе ставлення до себе і до оточуючих, і нам важливо бути причепним до чогось більшого. Нам важливо, щоб у нас була ідея, до якої ми будемо прагнути і триматися. І також важливі спогади, якими ми будемо підживлюватися в ті моменти, які для нас є складними. А зараз я хочу поділитись практиками, які допоможуть вам підтримати себе в ті моменти, коли буде складно. І так, техніку, яку я вам рекомендую для того, щоб ви могли підтримати себе. Будь ласка, візьміть аркуш паперу і свою долоню і обведіть цю долоньку. Це буде долонька досягнень. На кожен палець, будь ласка, напишіть своє досягнення. Я непогано справляюсь під час війни, я досі жива чи живий і так далі. Це можуть бути не якісь грандіозні досягнення, такі, що надлюдські. Це можуть бути досить прості речі. Але ви маєте, будь ласка, відмітити на кожен пальчик досягнення. А на долонці, будь ласка, запишіть, як ви підтримуєте і допомагаєте іншим. Нам дуже важливо бути в соціальній групі. Тому ця практика вам допоможе відмітити, як ви справляєтесь, по-перше, а по-друге, нагадувати, як ми є частиною групи. Техніка, яку я вам хочу порекомендувати, яка буде вам допомагати справлятися з тривожністю зараз. Кожного дня, в кінці дня, будь ласка, записуйте собі 5 речей, 5 речей вдячності собі. Я вдячна собі за те, що я сьогодні прокинулася. Я вдячна собі за те, що я не здаюсь. Я вдячна собі за те, що цей список може продовжуватись. Це мають бути не якісь глобальні грандіозні речі, але кожного дня важливо помічати і фіксувати собі це. Друга частинка. Напишіть, будь ласка, 5 вдячностей іншим людям і Всесвіту, щоб відчувати присутність інших людей в вашому житті, щоб відчувати присутність і належність себе взагалі до чогось більшого.
Будь ласка, я дякую, що мені сьогодні приготували смачну каву. Я дякую, що взагалі я сьогодні можу прийняти гарячий душ, чи одягнути теплий одяг, чи з'їсти гарячу їжу, чи випити теплий напій. Це теж можуть бути не якісь банальні глобальні речі, але ці речі, які можуть бути оточувати нам з кожного дня завдяки людям. Я вдячна за те, що весна починається, не зважаючи ні на що, і я можу її бачити і чути. Це можуть бути не глобальні речі, але це мають бути речі, за які ви вдячні іншим людям і Всесвіту. І обов'язково мрія. Одна мрія. Одна мрія, яка буде фіксуватись. Мрії можуть навіть мінятися, але записати одну мрію – це важливо. Не втратити здатність мріяти щодня. А ще є така техніка, яка загалом допоможе відмітити, де є напруга, і допоможе від цієї напруги позбавитися. Техніка називається зцілення світлом. Ви можете зручно сісти, відчути опору, відчути себе і подивитися, що відбувається з вашим тілом, відмічаючи, де в тілі є напруга. Якщо ви можете надати цій напрузі колір, форму, візуалізуйте, що це буде. А потім візьміть, будь ласка, якийсь колір, який вам дуже-дуже подобається. Колір, який у вас асоціюється з розслабленням, з теплом. І цим кольором заповнюйте своє тіло, звертаючи увагу саме на ті ділянки, які у вас є напружені. Зігрівайте себе своєю увагою. Помічайте, що відбувається з вами. Говорити про те, що ми є, це наш мозок, це не зовсім коректно. Наше сприйняття світу, воно відбувається завдяки також і тілу, завдяки нашому мозку. Наша система, наш організм – це єдина система. Всі процеси метаболічні. Тому, будь ласка, звертайте увагу на своє тіло, там, де є, і ви відчуваєте напругу, наповніть її потоком зцілюючого світла. Ви можете в цьому приємному стані перебувати і уявляти, як світло заповнює повністю ваш організм і ваше тіло. Уявляйте, таким чином ви помічаєте себе, ви помічаєте, що відбувається з вами. Таким чином відбувається розслаблення. А наша задача, нагадаю, навчитися адаптуватися до стресу, щоб відбувався процес, обов'язковий процес розслаблення. За напругою, в якій ми перебуваємо, має обов'язково йти розслаблення. Тож ми допомагаємо своєму організму для того, щоб в результаті ця енергія, яка буде у нас і якої буде більше, вона була використана на щось інше, ніж на підтримання цієї напруги, яку часто в своєму тілі ми навіть і не помічаємо.
Хочу порекомендувати техніку скан роботи з тілом і зі своєю напругою. Ця техніка, її ключова задача – запускати розслаблення. Ми маємо навчитися адаптуватися до важких стресових подій. Наша задача, я нагадаю, є стрес, напруга, наша задача – активувати розслаблення. Тож, будь ласка, сядьте зручно, зверніть увагу на ваше тіло, зверніть увагу, що відбувається з вашим тілом. І відмітьте, будь ласка, де в тілі ви відчуваєте найбільшу напругу. Наприклад, це можуть бути плечі, наприклад, це може бути шия. А тепер, будь ласка, зверніть увагу, де в вашому тілі найбільше ви відчуваєте розслаблення. Наприклад, це може бути живіт, наприклад, це можуть бути ноги. Так? І, будь ласка, тепер переключайте увагу із найбільш напруженої точки. Наприклад, це можуть бути ваші плечі. Зверніть увагу, наскільки вони напружені. Ви навіть можете собі допомогти довести цю напругу буквально фізично до піку. Напружте її ще щосили, якщо це ваші плечі. Потім переведіть, будь ласка, увагу на ту частину тіла, яка є більш розслабленою. Наприклад, це ваш живіт. Ви можете довести ще до піку цю частину до розслаблення. Наприклад, покласти руки і зігріти своїм теплом. Потім ви знову переводите увагу до цієї частини, яка є більш напруженою. Знову напружте по максимуму. Якщо це ваші плечі, от просто буквально напружте так, що є сили. Знову переведіть увагу на ту частину, яка є більш розслаблена. І дайте собі можливість відчути це розслаблення по максимуму, насолодіться ним. Можете собі знову ж таки допомогти це розслаблення відчути найбільше. Так ви можете робити, переключати декілька разів, поки ви не відчуєте розслаблення також в тій частині, яка була більш напружена. Я хочу порадити техніку на відновлення відчуття безпеки. На щастя, ми можемо не знаходитися 100% часу в постійній небезпеці. Не всі, на жаль. Якщо вони на фронті, якщо вони в полоні, то вам це доступно, скоріш за все. Або якщо ви не знаходитеся в тій території, яка є максимально небезпечна. Я рекомендую робити цю техніку для відновлення базової потреби відчуття безпеки. На жаль, вона зараз порушена. Сядьте, будь ласка, зручно. Відчуйте стопи, відчуйте ягодиці. Зверніть увагу на те, що тут і зараз ваш мозок обробляє 11 мільйонів інформації, яка відбувається з вами.
Буквально. Чи все працює однорідно, чи немає ушкоджень, чи немає порізів, чи не підвищена температура, чи ваш організм функціонує зараз здорово, чи немає органічних порушень. Уявіть, 11 мільйонів – це дуже багато. Наш мозок сканує, чи не пошкоджена шкіра, чи все гаразд з вашим тілом. Це потужна колосальна робота, яка відбувається в ті моменти, коли ви навіть не усвідомлюєте цього. Твій мозок сканує і надсилає інформацію, що з твоїм тілом все добре, що тут і зараз ти здоровий і з тобою все добре. Якщо ви зараз знаходитесь в відносно безпечному місці, просто проскануйте, що стіни тримаються міцно. Нічого тут і зараз не падає. Тут і зараз, саме тут і зараз ви знаходитесь в безпеці. Ситуація може мінятися, але приділити одну хвилину на відчуття того, що саме тут і зараз ви знаходитесь в повній безпеці, усвідомити це, приділити одну хвилину цьому важливо. Так, на жаль, ситуація може мінятися, але дуже важливо нагадувати собі і приділяти одну хвилину на відчуття того, що тут і зараз ви в безпеці. Мені особисто ця техніка дуже допомагає. Вона знижує мою тривожність і дає мені підтримку. Тут і зараз я обираю життя. Я справляюсь. Ви також справитесь. І я нагадаю те, що дуже важливо дійсно обрати своє життя. Тому що другого шансу в цій реальності, як мінімум, прожити його не буде. Якщо це відео було для вас корисне, будь ласка, напишіть мені про це. Якщо вам недостатньо інформації, чи ви б хотіли про щось нове дізнатись, будь ласка, також повідомте мені про це. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. З вами психолог Алла Рожкова.